Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся у місті Перемишль, Польща, на парковці супермаркету TESCO. Тут у нас вже вулиця Львівська, це виїзд на кордон, вісім кілометрів вже знаходиться пункт пропуску Медика Шегині. Я вам хотів показати дуже цікаве явище, яке можна побачити тільки тут. Це автошрот. Автошрот автомобілів, які, ну, просто вони стояли в різних частинах супермаркету. Поляки їх просто згорнули в одну кучу. Значить, ну, я більш ніж впевнений, що ці всі автомобілі колись належали українцям, їздили, але по якимось причинам їх просто кинули. Ось мотори тут вже почали розбирати, кому що треба, кому що. Бачите, от такий от автошрот прямо на парковці супермаркету. От такий от. Згорнули все докупи, і воно тут собі стоїть, чекає, хто би що би ще з нього відкрутив. От. Капоти вже познімали. У нас такі машини ще би їздили і їздили. Тобто їх почали розбирати вже прямо на парковці, але поляки взяли і їх докупи згорнули. І от, от таке от Passat, Nissan. От такі от така ситуація. Так що, може, комусь щось треба, то <laughs> так поняв. Називається "Забирайте, не стісняйтесь". Всім дякую за увагу.